двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у церкві Вознесіння Господнього у Золочеві відзначили храмове свято. З цієї нагоди відбулася урочиста божественна літургія, у якій взяли участь численні миряни та священники. Серед присутніх владика Володимир Груца.
Дітки, ходіть, не бійтеся. Дивіться, зараз настає такий момент на святій літургії, де молимося разом Господню молитву, будемо приймати святе причастя. І дуже добре, що ви є тут близько. Ті, хто ще дуже маленький, можливо, з батьками, з опікунами. Мир усім.
Нині повсякчас і на віки віків.
Будьмо уважні. Страхом Божим і вірою приступіть.
Дітки, давайте, починаємо слуга Божа на відпущення гріхів своїх. Починаємо, слуга Божа на відпущення.